Всім доброго-доброго дня! В мене сьогодні розпакуночок посилки, котру я замовляла е, по рекламі на Фейсбуці. Ось ця рекламка. Ось ця реклама. Є польські капці. Зайшла в магазин і замовила собі такі. Ще тут у, у них акція сто дев'яносто дев'ять гривень на жіночі та чоловічі капці. А я ось такі собі купляла в лютому і брала їх за двісті сімдесят гривень. Ну, а зараз є скидка, тому от, ось такі ми, ми купляли, і я вирішила ще замовити собі. Ну, зараз побачимо, що тут мені надіслали. Дуже швидко прийшла, прийшла посилочка. З Івано-Франківська посилка прийшла, Укрпошта пересилала, я так замовляла Укрпоштою. першого травня вони мені відіслали з Івано-Франківської області, і в Запоріжжі вже було вчора, четвертого вже було в Запоріжжі замовлення. Ну, я вже тут розкривала, коли отримувала, тому, тому показую, що тут я отримала. Чоловічі, ось такі жіночі і ще одні жіночі. Три пари я замовляла. І ось такі ще жіночі. Всі вони різного розміру. Так, ось так. Всі вони різного розміру. Це сороковий розмір, це тридцять сьомий і це сорок третій чоловічий. Ну, все гаразд, я носю тридцять сьомий, я їх міряла, все мені сподобалось. Тут, що є, так це ось такі нитки. Але я їх зараз присмалю, щоб вони ніде більш не заважали і не розпускалися. Шкіра легенькі, легенькі. Ось так. І на нозі вони дуже приємні.
Ось такі кімнатні капці. Ну, я думаю, що можна і так і на вулиці десь вийти влітку. Буде все гаразд. Так, оце чоловічі. Це ж, бачите, тут є трошки нитки. Ну, але це не, не, не так страшно. Така ортопедична устілка. Тут і, і, інша подошва. Кожані. сорок третій йде на сорок третій, тридцять сьомий йде на тридцять сьомий. І це пара сороковий розмір. Теж є нитки. Ну, це не, це не нитка. Тут шкіряна устілка, там де п'ятка. Ось такі вони. Ну, тут нормально. Ну, коштують вони двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять. Ось така посилочка. Що я хочу сказати за замовлення? Значить, у мене сума була п'ятсот дев'яносто сім гривень. Е, плата за переселення, за те, що вони переслали, двадцять вісім гривень. І я оплат, оплачувала на пошті, і оплата п'ятнадцять дев'яносто сім за суму п'ятсот дев'яносто сім гривень. Я за все заплатила шістсот сорок одну гривню. Тобто п'ятсот дев'яносто сім по, по сто дев'яносто дев'ять за кожну пару, пересилка двадцять вісім гривень і шістнадцять за те, що перерахували гроші адресату. Все, дуже швидко все прийшло. Нормально, по такій ціні, натуральне все. Дуже даже непогані. А я взимку ще замовляла ось такі. Ось такі я замовляла взимку. Тоді вони коштували двісті сімдесят гривень. Ну, це, мабуть, як на вулиці, для вулиці. тридцять восьмий йде на тридцять восьмий, бо в мене тридцять сьомий, вони великі. Ну, ходити можна, але п'ятка ось тут. От. Так, і я замовляла по новій пошті. Нова пошта з мене прийшло швидко, все нормально. Продавець дуже Хороший, вони зразу дзвонять, кажуть, що ви замовляли по інтернету, ми вам відсилаємо чи ні. Я кажу, так, підтвердила, да, висилайте. І той раз було, і цей раз. Е, але я новою почтою оці в лютому заказувала. З мене за одну пару, пересилку одної пари, нова пошта взяла сімдесят гривень. Плюс я вже не пам'ятаю, скільки це ще за кошти. І вони мені дуже, дуже вийшли. двісті сімдесят та ще сімдесят, це триста сорок і, ну, почти по чотириста гривень. Я не пам'ятаю, скільки за гроші вже, скільки за переказ я оплатила. Не, не пам'ятаю. Ну, в общем, ось так. Тому мені Укрпошта зробила дуже гарний подарунок за три пари. Я отрим... тільки заплатила двадцять вісім гривень. Все, дякую нашому українському постачальнику таких капців. Нам все сподобалось. Всім гарних покупок, всього вам найкращого. Пока-пока.